Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про ігрове крісло Cougar Explore Royal F. Це доволі таки функціональне та зручне ігрове крісло. Воно комфортне, надійне та красиве. А ще воно виконане з дуже приємних матеріалів. Мені навіть шкода, що ви не можете цього відчути через відео. Тож у цьому огляді ми детально розглянемо усі аспекти ігрового крісла Cougar Explore Royal F для того, щоб ви могли вирішити, чи підходить це крісло вам чи ні. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку можете поставити під цим відео і обов'язково підписатись на канал.
Cougar Explore Royal F отримав елегантний і стриманий дизайн водночас. Воно виконане в чорному кольорі з акцентною золотою вишивкою, лого та золотими швами. Не знаю, як вам, а мені такий дизайн здається преміальним. Подібний підхід до оформлення робить крісло не лише функціональним предметом інтер'єру, а й естетично привабливим елементом, який чудово впишеться в будь-який робочий простір чи ігрову зону. Матеріал оббивки представлені оксамитовою тканиною з дихаючими властивостями та додатковими вставками з покриттям з ПВХ шкіри, що сприяє циркуляції повітря та запобігає перегріванню тіла під час тривалого сидіння. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Може комусь це здатися не дуже важливим, але коли ви проводите в кріслі від 8 до 12 годин, то хочеться проводити цей час в максимальному комфорті та головне, щоб це було зручно та правильно для вашого здоров'я.
Особливу увагу варто звернути на дві подушки – поперекову та шийну, які виконують важливу ергономічну функцію. Вони не лише забезпечують комфорт під час сидіння, але й сприяють правильній підтримці спини та шиї, запобігаючи зайвому напруженню м'язів. Подушки легко знімаються та регулюються. Додатковим плюсом є прихована кишеня на спинці крісла, яку можна використовувати для зберігання дрібних речей, зарядок, навушників.
Та для будь-чого, і це місце, до речі, не буде у вас пустувати.
Вага крісла становить 21,6 кг, що робить його достатньо стабільним для використання, водночас легко переміщувати у разі потреби. Коліщатка крісла мають поліуретанове покриття, що робить їх безшумними, а також сумісними з будь-яким покриттям на підлозі, зокрема плиткою, ламінатом, килимами та іншими.
Крісло також отримало великий спектр регулювань, тобто у вас буде можливість максимально його відрегулювати під будь-які фізичні аспекти користувача.
Максимальний зріст користувача не повинен перевищувати 190 см, а максимальне навантаження становить 120 кг. Це робить його універсальним варіантом для широкого кола людей. Є можливість регулювання висоти сидіння від 450 мм до 550. Висота спинки також варіюється від 1275 до 1370 мм, що дає змогу налаштувати її відповідно до вашого зросту. Спинка крісла здатна нахилятися під кутом до 155 градусів. Механізм нахилу тіл дозволяє гойдатися у кріслі, створюючи додатковий комфорт для тих, хто любить розслаблятися під час роботи або гри. Підлокітники виконані у 3D форматі, що означає, що вони можуть регулюватися у трьох напрямках: висота, кут нахилу, вперед та назад. Таке регулювання забезпечує максимальну гнучкість і дозволяє налаштувати підлокітники під індивідуальні потреби користувача.
Виготовлені вони з пластику, але вони доволі таки міцні і захищені від зносу.
Газліфт крісла відповідає четвертому класу, що є найвищим стандартом у цій категорії меблів. Це гарантує його надійність та тривалу експлуатацію. Крісло також має стальну основу.
Перше, що я можу сказати про крісло, це воно мені дуже зручне.
Продумана ергономіка, анатомічна конструкція подушки для попереку та шиї – все це гарантує вам відсутність болю в спині та шиї, навіть якщо ви проводите на кріслі 8 годин поспіль. Також мене вразила оксамитова тканина, якою оббите крісло. Вона дуже приємна на дотик, досить міцна. Влітку крісло буде дихати і не парити тіло, а взимку на ньому також комфортно, бо не буде цього холодного ефекту від крісла, яке стояло всю ніч без використання. Механізм нахилу спинки дозволяє зручно відкинутися та трохи відпочити під час роботи або гри, що є великим плюсом для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером. Наявність гойдання також додає комфорту, дозволяючи розслабитись після важкого дня. Звичайно, з часом, можливо, покриття крісла зноситься швидше, ніж звичайна екошкіра, оскільки потрібно розуміти, крісло знаходиться в доступному сегменті, але це поки лише мої здогадки. Також помітно, що виробнику потрібно було зекономити і на підлокітниках. Вони регулюються в усі сторони, але виготовлені з пластику, що одразу дає зрозуміти, що крісло з доступного сегменту.
Cougar Explore Royal F – це поєднання комфорту та стилю, і для тих користувачів, які шукають таке крісло, цей варіант точно саме для вас. Крісло зручне, комфортне, матеріали оббивки якісні і приємні, всі необхідні можливості регулювання є. А головне, що виробник надійний, тому залишається тільки сподіватися, що воно прослужить довгі роки без будь-яких проблем. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобаєчку можете поставити під цим відео, напишіть свою думку на рахунок цього крісла, на рахунок покриття цього крісла, чи ви надаєте перевагу звичайній екошкірі гладкій, чи ось такому теплішому покриттю. Напишіть це в коментарях під цим оглядом, друзі. Ну і обов'язково не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.